Всім привіт! Вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі автомобіль Geely M K, двигун один і шість, механічна коробка передач. Автомобіль в одних руках, куплений новим, пробіг в районі двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. Є сервісне обслуговування, історія. Значить, по автомобілю. Звичайний простий робочий автомобіль. Є задній парктронік, повний електропакет, кондиціонер, Android поставили ось такий. Автомобіль повністю справний, ніяких капіталовкладень не потребує. Побачити його можна в місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Приїжджати на тест-драйв, придбати його можна як за готівку, так і в trade-in.